Сім мішків гречаної вовни. Про діда Панька і чарівну силу. Розділ четвертий. Подарунок. Пішов дід Панько далі. Куди тепер, сам не знає. Тяжко зітхає про долю людську та й думає, чи довго ще йому по світу тинятися і заздрість збирати. Дістав пляшечку з кишені, аж гульк, а вона повна повнісінька. Повеселішав трохи, але що ж далі? Йде собі дід і метикує, аж чує, зголоднів, силу втрачає. Сів тоді в затінку, відламав від паляниці щедрий шмат та й жує. Коли наївся, то не зогледівся, як і задрімав. Чується йому у вісні вже знайомий голос того, хто звістку приносить. Наче голос той повсюди навколо нього, а сам дід маленький і безпорадний, як комашка.
Бачиш, діду, а ти помирати хотів, натомість скільки добра людям устиг зробити. Що ж, залишилося вже недовго світом живих блукати, скоро здобудеш те, чого прагнув. Але спочатку ще поборотися за світло доведеться. Пляшечку бережи, як зіницю ока. Хай хто виманити захоче, не погоджуйся. Це плата, яку тобі доведеться віддати за послугу старої сичихи. Як прокинешся, не зволікаючи, рушай на північ, іди до низовини. У западині між чагарниками стоятиме химерна хатина. Не бійся того, що там побачиш. Вір очам, роби, як домовлено, і доля поведе тебе далі.
Як відром холодної води хто облив діда Панька, вмить він прокинувся від сну, стрепенувся та й став очі терти. Чи привиділося у вісні, чи насправді було? Виявив, що сидить під деревом, де й задрімав після перекусу. Що ж, у кишені пляшечка із заздрістю, то куди йому податися?
Піду но туди,
Думає дід Панько.
куди голос сказав.
Підвівся, торбину з паляницею за плечима поправив та й рушив. Йде собі, нікого не чіпає, аж тут бачить, що жабеня сидить посеред дороги та й дивиться на діда так, наче щось сказати хоче.
Що ти, мале, хіба заблукало?
А жабеня йому людською мовою відповідає, ще й так жалібно. Стрибало я за комариком та й підвернула лапку, а тепер додому, до болота не повернуся. Сиджу тут і чекаю на добру людину, яка мене донесе.
Ого!
Озивається дід Панько.
Так ти чарівне? О, це так дивина.
Промовивши це, дід сам собі й думає.
Чи й не дивина після всього, що зі мною вже сталося. То що?
Зітхнув дід і підставив жабеняті руку. Те одним стрибком на долоню перебралося та й сидить, дорогу вказує. Невдовзі дійшли до болота. Дід опустив жабеня з долоні на берег, але тільки-но воно торкнулося землі, як стало рости на очах, і за лічені миті перетворилося на великого болотяника.
Ну, то що, діду, чесно кажучи, не сподівався я, що ти так просто попадешся на мою хитрість.
Мовив болотяник.
Думав, пройдеш і не помітиш жабеняти, але ти виявився доброю людиною, тож і я з тобою по-доброму. Віддай мені те, що в тебе у кишені, та йди собі своєю дорогою, я тебе живим відпущу. Не можу я тобі цього віддати, бо воно мені й самому не належить.
Зажурено відповів дід Панько.
Мені потрібніше.
Супиться та міцно кулаки стискає болотяник.
Не можу, їй Богу, не можу.
Скрушно б'є себе в груди дід Панько й мало не плаче.
Воно вже обіцяне декому, з ким ти достоту справу мати не схочеш. Та й ніхто з мертвих і живих не хотів би за власною волею.
Болотяникові очиська збільшилися вдвічі. Дивиться він перелякано на діда Панька, долонею собі рота затулив, а тоді пошепки питає.
Невже?
І завмер. Дід Панько жодного слова не промовив, лише головою переконливо кивнув і красномовно на болотяника глянув.
Ох, бідолашний ти, діду, бідолашний. Чим же ти так нагрішив, що в таку халепу втрапив?
Із жалем та зі співчуттям запитав болотяник. Дід замість відповіді тільки зітхнув. Подумав трохи болотяник, почухав свою риб'ячу довбешку та й каже.
Шкода мені тебе, діду, добра ти людина. Ось тобі камінь чарівний, народжується він від необережної любові рвучкого вітру до струнких сосен. Надломить вітер красуню сосну, тоді плаче вона живицею, а болото забирає її святі сльози і через віки віддає назовні чарівними каменями, що бережуть у собі безсмертність сонячного проміння та незламність живої любові, навіть у мертвій темряві боліт і потойбіччя. Схована в цьому камені потужна сила, здатна здійснити диво. Візьми, діду, може, хоч якось тобі допоможе, а я ліпше піду.
Узяв дарунок дід Панько, поклав у кишеню, подякував болотяникові та й побрів собі далі. Болотяник ще деякий час стояв і співчутливо дивився дідові вслід, а тоді зітхнув раз і знову на жабеня перекинувшись, пірнув у болото.